15, 16, 17, 18.
Зараз у нас по плану йде інженерна підготовка. Ми розглядали ОЗМ-72, випригуюча міна, МОН-50, ПФМ, пелюстку. Міни, які стоять на озброєнні нашого ворога, які стоять на нашому озброєнні, як вони встановлюються і що робити у випадку, коли ти їх побачив. Знімати їх не бажано, цим займаються спеціально навчені люди. І навіть, як кажуть, не ставив — не лізь, а якщо ставив, все одно не лізь. У ворога дуже багато мін, дуже багато замінованих територій в Україні. І заміновують навіть ту ж саму зажигалку, той самий магазин.
Еще ниже чуть опустись. Мина вылетит.
У нашій бригаді всі інструктори, хто з меншим, хто з більшим, хто з таким досвідом. Якби таких і відбирали. А ми знаємо, що і як воно працює там.
Просто буквально лопатой так чуть-чуть. Банально можно поставить гранату.
БЗВП дуже круте, багато чого нового, цікавого, цікаве викладання та й лояльне ставлення.